Так, приїхало пару фірмових старовинних вашит дев'ятнадцятого сторіччя. Боушер написано. Шикарна коробка. Зараз подивимось на вашиту. І ось така красуня вашитка. Довга-довга, двісті двадцять довжиною, двадцять товщиною і сорок п'ять ширина. Це медіум вашита. Гарно працює, вон видно, що просвічується. Це такі топові зразки вашит. Е, вартість чотири вісімсот. Ось її повноформатний вигляд. Інший бік також робочий. Тут трошки знесений край. Щось працювали або скололи та щесали, але всі чотири сторони можна використовувати. Основна сторона просто ідеальна. Да й друга також абсолютно робоча, можна спокійно працювати. Так що така красуня. Середня твердість, це універсал. Прям і починай заточку, і фінішуй. Одна на всі випадки життя. І ще така вашитка. Також дуже-дуже старовинна, в ідеальному стані, дуже тверда, швидко працююча, тонко доводить ножі. Ці взагалі, ну це так працюють Розірет, тільки вона тонкіша. Класний зразок. Абсолютно ідеальні всі сторони. Ось невеличкий зацеп. Тут отак, ну просто п'ять балів. Боже, яка вона дзвінка. Це отакий от вже варіант напів Арканзас. Я обожнюю ці вашити. Такі тверді, трапляються дуже рідко. Вартість такої вашитки п'ять тисяч сто гривень. Клас. Прям чуєте, як ці пищать. Оце вже скрипаль серед вашит. Клас. Треба собі таку залишити якось.
Ось такий от теж класний Llyn Idwal. сто вісімдесят на сорок три на вісімнадцять. Це твердий, швидко працюючий, правильний по структурі, з характерними такими чорними плямами і діагональними, тобто він правильно порізаний. Я вже пояснював, що на такому суспензія працює ідеально, тобто суспензію навели, попрацювали, потім стерли, довели ніж, клас, камінь перед фініш і фініш робить для ножів на п'ятірку. три тисячі гривень коштує цей зразок. А оце, друзі, шикарний Llyn Idwal м'який. Розмір його сто вісімдесят на сорок на чотирнадцять-п'ятнадцять міліметрів. Це унікальний однорідний Llyn Idwal. Ось такий він по структурі, дуже однорідний, шикарний кайф. Ех, супер, може його порізати на апекс. Вартість такого три тисячі. Я таких лінедвалів двічі тільки зустрічав, щоб був і м'який, і дзвінкий, тобто він форму триматиме, працює настільки класно, однорідно, швидко. Я спробував, у мене челюсть, якщо чесно, відпала. Оце Llyn Idwal. Кайф.